Почему они не лайкают? Дивляться і не лайкають. Родичі, друзі, знайомі, сусіди. Сьогодні до мене звернулася на консультацію клієнтка саме з таким запитанням. Чому вони не лайкають, не коментують і не лайкають? А я вам скажу чому. Тому що ви почали проявлятися. Ви почали про себе заявляти цьому всесвіту. І вони дивляться на вас і думають: нічого собі, вона така крута, вона така смілива, вона така яскрава, вона така цікава, їй є що розповідати, вона знаходить якісь нові ідеї, вона себе проявляє. Ми теж так хочемо, але поки не можемо. І тоді в них починається якийсь такий приступ жадібності. Ну як же ж я їй поставлю лайк, якщо коли я думаю, що вона крута, то значить я не така крута, і якщо я їй поставлю лайк, значить цим я покажу, що я не така, як вона, і що я такою хочу бути. Краще я зроблю вигляд, що я не бачила її відео, зроблю вигляд, що мені невідомо про те, що вона робить. От якось так. Так що, дівчатки, не ображайтеся, якщо ваші рідні, знайомі, друзі, подруги, сусіди не лайкають на ваші рілси і відео. Усе буде добре. Продовжуйте робити те, що вам подобається.